От, власне, раз йшлося про жінок в армії, поговоримо загалом про людей, а не тільки жінок в армії, і про мобілізацію. Тому що нарешті з'явилися позиції нового оновленого законопроекту, який буде представлений чи вже представлений Кабміном до Верховної Ради, і який наступного тижня, вочевидь, будуть уже голосувати народні депутати. З тих позицій, які там з'явилися, там, ну, ситуація змінилася, скажімо так, від попереднього дуже сильно розкритикованого законопроекту, який пропонувався. Ну а найголовніше, от фінансовий бік питання, чи ви аналізували для себе і наскільки це все буде складно для нинішньої економічної ситуації в Україні?
Ну, дивіться, ми не знаємо точно, скільки людей буде мобілізовано. Звісно, вже зараз є
Ну, казав президент Зеленський, що військові, мовляв, хочуть 500 тисяч.
Ну, а потім сказав інше. Ну, тобто 500 тисяч – це така цифра, яку ми чули тільки від президента Зеленського, причому спочатку так, а потім ні.
А ми що, не довіряємо?
Ми по-різному ставимось до різних речей, які каже Володимир Зеленський. Давайте так. Тому чи буде 500 тисяч чи ні, ми не знаємо. Може бути 100, може бути 200, може бути 300. Так чи інакше, да, це, звісно, удар по економіці, бо економіка вже зараз відчуває брак робочих рук і робочих голів. Вона це найбільша проблема і зараз, і після війни. Але ну, тут вся та історія, коли все рівно виходу немає, і це потрібно робити. Другий аспект – там певні репресивні заходи, які передбачені в цьому законопроекті для того, щоб змусити людей йти в військкомат.
Ну, там, зокрема, обмеження водіння і замороження банківських рахунків.
Можливо, заморожень.
От ця вся історія.
Да, з одного боку, це зрозуміло, що це потрібно для того, щоб якось схиляти людей це робити. Бо зрозуміло, що без цієї репресивної складової закон і не потрібен, бо його функція якось збільшити кількість людей, які не уникають мобілізації. З іншого боку, тут є ризик, і тут хотілося б, щоб прокоментували Національний банк свою позицію, бо є ймовірність, що зараз, особливо після прийняття цього закону, багато чоловіків почнуть знімати гроші з власних рахунків чи переводити ці гроші на рахунок дружини. Ну і коли вони на рахунок дружини переводять, це окей. А якщо масово хтось почне знімати гроші, то це може бути стресом для банківської системи. І оце найбільший ризик, який я бачу в цьому законопроекті. І тому потрібно все ж таки, щоб Національний банк прокоментував, чи він окей з цими нормами, чи не бачить він тут загрози фінансовій стійкості.
Ну, там щодо транспортних засобів можна почитати цікаву інформацію в умовах військового стану і так далі. Йдеться перш за все про АТП там і ті чи інші підприємства, які використовують техніку. Ми зараз чуємо про те, що відбувається будівництво тих чи інших укріплень.
З іншого боку, ну, знаєте, військові кажуть, ну, впорядкувати все одно треба, Сергію, але цей правильний баланс економічний, аби економіка, ну як, слово не лягла, я поки що не буду застосовувати, але як його от правильно знайти, теоретично от підходи, та? З іншого боку ж існує є позиція, ну, та відбувалась мобілізація до там скандалів з Борисовим і іншими нечесними на руку воєнкомами. Ну, не треба було всіх просто під одну гребінку, і тоді все було ніби плюс-мінус так, як і відбувалося раніше.
Ну, дивіться, якщо би да каби. Це вже відбулося, і ми живемо в тій реальності, в якій ми живемо. Плюс, насправді, треба розуміти, що чим далі, тим менше людей готових мобілізуватися самостійно. Бо на перші місяці війни в нас було багато добровольців. Потім було багато людей, які погоджувались мобілізуватися, бо чекали цього. Всі ці люди закінчилися вже. От зараз немає людей, які готові йти в армію. І це абсолютно природньо, але з іншого боку, так само природньо для держави змушувати людей йти в армію. Бо на всіх великих війнах держави завжди застосовували примусову мобілізацію. І ситуація так чи інакше все рівно погіршилась. Да, напевно, руйнування системи військкоматів, те, що сталося, чи принаймні удар по цій системі, він вплинув на ефективність мобілізації. Але так чи інакше ми все рівно отримали проблеми, бо треба зрозуміти, що Україна – це країна, де дуже мало працюючих інституцій. Тобто держава дуже часто виступає як неспроможна держава і просто реалізувати свою політику. І в тому числі через низьку довіру до держави. Якщо б умовно уявити, що в Німеччині всім сказали прийти до ТЦК, то німці, скоріш за все, всі взяли б і прийшли до ТЦК. Бо вони не розуміють, як це не зробити те, що сказано. В Україні ми бачимо інший менталітет, давайте так назвемо, інше ставлення до законодавства, і це призводить до необхідності таких от репресивних законів.
Ну, в Україні, скажімо так, традиційно було доволі анархічне ставлення до виконання законів ще з пізньорадянських часів, але тоді це було певним, можливо, протестом проти радянського. Зараз тут важливо, щоб ця мобілізація, важливо сказати, так, з одного боку, це дійсно обов'язок громадянина України захищати свою державу, це треба пам'ятати. Але так само і мобілізація не може відбуватися там совковими і радянськими методами. Тут важливо якось розмежувати ці всі речі. Тобто якесь дотримання прав людини, якісь от ці всі нюанси, вони є важливі насправді, і має бути дійсно справедливий закон ухвалений.
Бо радше це нас пряником називають завжди експерти в студії для тих, хто і зараз навіть служить, тих, кого мобілізовуватимуть і надалі.
Я би хотіла поговорити от про що, про ці допомоги, які очікує Україна. Бо завтра, власне кажучи, оцей позачерговий саміт ЄС, і я читаю про те, що от Шарль Мішель, та голова Євроради, перед самітом щодо України каже, що досягнення угоди, ну, зокрема з Угорщиною, Є життєво важливим для авторитету Євросоюзу. Буквально вчора, мені здається, була інформація, що ще до кінця домовленостей немає, що там той же Орбан впирається там і так далі. Ну от європарламентарі в посланні до Орбана уже, боже, європарламентарі роблять послання до Орбана, закликали підтримати допомогу Україні. Ну тобто ідуть домовленості та іде дискусія жорстка з цього приводу. Які очікування щодо завтрашнього цього позачергового саміту і наскільки принципово для нас, от критично прямо важливо зараз ці гроші?
І для нас принципово і критично важливо, особливо враховуючи непевність з американською допомогою, а очікування, що в тому чи іншому вигляді допомога від Європейського Союзу буде.
Так.
Питання просто в конструкції, тому що у Євросоюзу є план А, є варіації плану А і є план Б.
Але не хочуть погоджуватись на те, щоб щороку переглядати цю допомогу.
Ну,
Ну, тому що, вочевидь, що Угорщина вже настільки всіх дістала, <laughs> да, я
дістала.
Ну, по-перше, там, по-друге, кажуть, а що це змінить?
хотіла це слово сказати.
А з іншого боку, просто прямо вже в лоб кажуть, це знову ж таки привід для Угорщини вибивати з нас гроші.
Орбан буде шантажувати кожного року.
Все.
Да, і саме тому зараз вони запропонували конструкцію останню, яку Єврокомісія запропонувала, що не буде вето, не буде рішення, а будуть просто дебати кожного року з приводу того, що відбулося.
Дебат.
Але тим не менш, ми не знаємо, який варіант обереться, але якийсь варіант буде. І тому європейську допомогу ми маємо отримувати.
1 лютого завтра.
Це вже завтра.
Чекаємо 50 мільярдів.
Ну, завтра 50 мільярдів не прийде, але рішення, да, ми завтра чекаємо у тому чи іншому вигляді.
Саме цієї відповіді я від вас чекав, Сергій, тому що українці сидять, думають, о, завтра буде 50 мільярдів. Ага, значить, курс валюти стабільний, все гаразд, Європа нас підтримує, економічна складова в Україні стабільна.
Дивіться, поки що економічна складова в Україні стабільна. Дійсно буде цікаво, як нам доведеться вирішувати проблему, якщо не буде американської допомоги. Але, тим не менш, там якоїсь трагедії чи, з точки зору фінансової історії, бо американська допомога важлива, перш за все, як військова. Гроші
Ну ні, там, по-моєму, скільки десь 11 мільярдів
11 мільярдів доларів.
11,8.
доларів.
11 мільярдів доларів.
Ну, та трохи є грошей там.
Трохи є грошей, але знову ж таки, якщо ми не отримуємо лише 11 мільярдів доларів, то це не призведе до катастрофи фінансової і економічної в Україні.
Але в нас 39 мільярдів нестачі.
Да, саме тому це чверть грошей, які ми запрограмували, що отримаємо цього року від зовнішнього фінансування. Як ми можемо це компенсувати? По-перше, тоді, скоріш за все, ми більше отримуємо від Європи. Не 12,5, а 16 чи 18 мільярдів. Є можливість більше отримувати від Японії, від Норвегії. Плюс, якимось чином буде це все погоджувати ще й всередині МВФ. Бо насправді американці ж давали чесне пацанське слово на 4 роки, на всі дію програми, що вони будуть підтримувати фінансову стабільність України. І вони давали це слово не нам, вони давали це слово Міжнародному валютному фонду. Тому це все буде якось в кооперації з МВФ вирішуватися, як же це перекрити.
А що з інвесторами? Нема черги?
Дивіться, ніяких інвестицій, поки триває війна, не буде. Це просто неможливо.
Тільки через війну.
Тільки через війну. Війна – це основний фактор, і поки війна триває, жодні інвестиції неможливі.
Оце, що бізнес там на сполох бив щодо кейсу Мазепи там і все решта, це не грає ролі.
Це не грає ролі, тому що головне – війна.
Думаєте?
Якщо б війни не було, ми б говорили про речі такі, як корупція. Але навіть коли Нацбанк зараз проводить опитування серед фірм, що ви вважаєте головним для вас ризиком? Перше місце – це війна, друге місце – це проблеми з робочою силою, і на останньому місці є корупція.
А проблема з робочою силою – це є нестача, та? Наскільки?
Да, нестача робочої сили.
Це ж продовження нашої теми, та? Про демобілізація і так далі.
Да. Це, ну, друга після військових ризиків.
Угу. А Сергій, вчора ми ввечері отримали це повідомлення. Я, до речі, цю аналітику і з нею ще так предметніше познайомився. З цією інформацією трішки про наших ворогів. Ми ж любимо там про окуп.
О, це завжди цікаво.
Віденський інститут дослідження міжнародної економіки вчора вийшов з цим матеріалом. Знову ж таки, вони говорять про економічну потугу і зважили, і звернули увагу на ріст ВВП на болотах в 3,5% і так далі. І через призму чого вони цей матеріал аналітику подають? Що, вкидаючи величезні гроші в економіку, Російська Федерація тим самим дійсно ці цифри посилила, але наскільки довго цей весь процес може тривати? Бо як вони це все, до чого вони це ведуть? Що саме через не настільки, ну, якби не те, що всі санкції нормально працюють, все ж таки Російська Федерація може там свій військовий потенціал зараз відновлювати так чи інакше. Беруть за основу, значить, знову ж таки, цю цифру озвучену минулого тижня в мільярд доларів, на яку було закуплено чіпів, це офіційно нам про це говорили. І кажуть, що саме в цьому Європа і винна, тому що якби санкції працювали на 100%, то тоді б зараз Європа не говорила про відновлення Росії свого військового потенціалу і ті загрози, які тепер стоять перед європейським континентом, якщо ми там зважаємо і говоримо про ситуацію там в Балтійських країнах, коли там заяви міністра оборони Швеції, ми пам'ятаємо нового і так далі.
Ну, дивіться, санкції ніколи не працюють на 100%. Це просто неможливо. Бо завжди є шлях їх обійти. І в даному випадку, коли Росії так чи інакше обходити санкції допомагала і Туреччина, і Китай, плюс вони дуже багато через Дубай ганяли. Ну, ми не можемо уявити, щоб для військових потреб вони не змогли достати ці мікрочіпи. Це просто неможливо. Бо завжди в чемодані якийсь ФСБшник, який через 3-4 фірми прокладки це купив, пронесе. Стосовно російської економіки, дійсно зараз вживається навіть термін «перегріта», бо йде зростання. І, наприклад, МВФ зараз оновив дані по зростанню світової економіки, і більше за всіх він оновив Росію з 1,5% до 2,6%. Але в чому фішка цього зростання? Зазвичай у всьому світі звідки береться зростання економіки? Виключно через інвестиції. Є інвестиції, і це призводить до зростання органічного економіки. В Росії зростання трошки інакше. В них держава витрачає гроші. Де держава бере ці гроші? Ну, по-перше, з резервів своїх, по-друге, друкує.
В результаті російська держава вкидає дуже-дуже багато грошей в щось, що виробляє військове озброєння. Да, по дорозі там багато людей заробляють, але тим не менш це не є зростанням, яке може саме себе підтримувати. Тобто, як тільки в держави закінчуються можливості фінансувати цю історію, то все моментально обрубається, бо інвестицій нема, а у держави десь має бути кошти. Тому, з одного боку, це створює чудову картинку такої потьомкінської економіки, яку дуже зручно демонструвати всім, кажучи, санкції не працюють, дивіться, в нас зростає економіка. Перегрітість і створює, як воно працює, вийде з-під контролю. От у чому річ, що друкувати гроші, кидати їх на армію, ну воно так вічно не працює. Плюс вони ж зараз, в них рекордна частка бюджету йде на армію, але це означає, що щось не фінансується. Оці проблеми, наприклад, з ЖКХ, які в них були зараз, це ж на тлі того, що в них втричі зменшується обсяг фінансування ЖКХ в бюджеті на наступний рік. І зменшилось фінансування на цей рік. Тому така двояка історія, коли з одного боку статистично вони можуть всім показувати, що у нас є зростання, а з іншого це зростання неприроднє.
Ну, а з іншого боку, питання, а як багато правди вони оцієї статистичної показують? Тому що всі світові аналітики пишуть про те, що ну окей, ну загалом світова аналітика, вона звикла орієнтуватися на дані, надані самою державою, ну але ж ми розуміємо, що росіяни брешуть просто тому, що вони брешуть. Та? І як багато правди в тому, що вони дають от ці всі дані. Ясна річ, що вони приховують. Це з одного боку, а з іншого боку, ми бачимо країни, які купу років живуть під санкціями, як там то Іран, там Корея і так далі, які кидають все, що мають саме в ВПК свій. Ну і тим не менш вони не схлопуються за ці роки, вони продовжують якби існувати.
Вони не схлопуються, але уявіть, як би вони зараз виглядали без санкцій. Ми ж маємо порівнювати з порівнюваним. Якщо б не було санкцій, то рівень життя в цих країнах, значить ВВП в цих країнах, і значить фінансова спроможність фінансувати той самий ВПК в них би була на порядок більша.